Guten Tag! Усім доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо Stunde 20, урок 20, am Wochenende. Продовжуємо нашу лекцію третю та поговоримо про ті дії, якими ми можемо займатися у вільний час. І сьогодні працюємо на сторінках 62, 63, 64 та навіть 65 за нашим підручником. Тобто ви бачите, що цей урок є досить довгим, який складається з чотирьох сторінок. So, starten. Тому починаємо. Starten mit das Gedicht. Починаємо з віршика. Спочатку давайте його прослухаємо.
Stunde 20, Übung 1.
Am Montag gehe ich ins Kino. Am Dienstag spiele ich mit Lino. Am Mittwoch will ich Musik hören. Mein Bruder muss mich da nicht stören. Am Donnerstag möchte ich Schach spielen und am Freitag im Garten grillen. Am Samstag kann ich eine Reise machen und am Sonntag lange schlafen.
Окей, noch einmal. Повторимо спочатку дні тижня, які в нас є. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. І всюди ми вживаємо am, якщо хочемо сказати про те, що ми робили у цей день тижня. So, am Montag gehe ich ins Kino. В понеділок йду в кіно. Am Freitag spiele ich mit Lino. У вівторок я граю з Ліно. І, судячи з малюнків, можна зрозуміти, що це пес Ліно. Am Mittwoch will ich Musik hören. У середу я хочу послухати музику. Mein Bruder muss mich da nicht stören. І щоб мій брат мені не заважав. Am Donnerstag möchte er Schach spielen. У четвер я хочу пограти в шахи. Freitag im Garten grillen. А у п'ятницю влаштувати барбекю у саду. Am Samstag kann ich eine Reise machen. В суботу я можу подорожувати und am Sonntag lange schlafen. У неділю довго спати. Що ж, давайте подивимося на малюнки, що ж робила Ліна, так? Всі її дії і розкажемо про її дії в минулому. Наприклад, Am Montag hat Lina das Kino besucht. Вона вже відвідала кіно. Am Dienstag hat sie mit, so das ist Nummer 2, так? Вона гуляла з собакою.
Що нам для цього потрібно? Пригадуємо те, що ми вже вивчили, дієслова в перфекті. Spielen, gespielt. Тому ми так і кажемо: Am Dienstag hat sie mit Lina gespielt. Ось даний малюночок, das ist Nummer 2. Am Mittwoch hat Lina und ihr Bruder hat sie nicht. Дивимося, що вона хоче робити в середу. Слухати музику, так, за нашим віршиком. So, am Mittwoch hat Lina Musik gehört, прослухала музику, und ihr Bruder hat sie nicht gestört. Gestört, так, ось бачите слово stören, Umlaut, а у нас gestört вийшло. Додали г і закінчення т. Am Donnerstag hat Lina у четверг Schach gespielt. Das ist Nummer 4. Оцей малюночок, шахи, вона грала в шахи, das ist Nummer 4. Це номер четвертий наш. Am Freitag hat Lina im Garten gegrillt. Навіть це слово вже в нас було gegrillt, так, в минулому році. Am Samstag hat Lina eine Reise gemacht. Und am Sonntag hat Lina lange geschlafen. Це вже нам написано, так? І за малюночком ви зорієнтувалися. Тобто перший у нас був кіно, другий, там, де вона гуляла з собакою, третій – слухати музику, четвертий – грати в шахи, п'ятий – барбекю, шостий – подорож і сьомий, де вона хоче довго поспати. Що ми з вами продовжимо, так, продовжуємо вчити перфект, дієслова в перфекті. Поговоримо сьогодні трошки про неправильні дієслова. Але спочатку виконаємо вправу третю, was passt zusammen, з'єднай відповідні слова і закінчи речення. Ну що ж, давайте прочитаємо з вами приклад, який в нас утворився. Наприклад, ins Kino gehen, тобто одній якійсь активності буде відповідати одне дієслово. Активності на жовтеньке, дієслово блакитне. І що в нас вийшло? Am Wochenende kann man ins Kino gehen. Пам'ятаємо, що вираз kann man означає безособовий можна. На вихідних можна сходити в кіно. Am Wochenende gehe ich auch gerne ins Kino. На вихідних я також з задоволенням ходжу в кіно. Що ж, спробуємо якусь активність підкреслити і потім так само назвати.
Наприклад, Rolle fahren. Am Wochenende kann man Rolle fahren. Пам'ятаємо, коли ми вживаємо дієслово kann, воно модальне, основне дієслово йде в кінці. Am Wochenende fahre ich Rolle auch gern. Або am Wochenende fahre ich auch gern Rolle. Dann ein Buch lesen. Читати книжку, так? Тобто, ну, зрозуміло, що lesen можна тільки Buch з того, що в нас є. Am Wochenende kann man ein Buch lesen. Am Wochenende lese ich auch gern ein Buch. Basteln, майструвати ein Roboter. Am Wochenende kann man einen Roboter basteln. І слово в кінці. Am Wochenende bastle ich auch gern einen Roboter. Dann spielen, грати. Schach spielen. Можна грати музику, але, певно, музику все-таки слухати. Спочатку давайте проговоримо зі словом Schach. Am Wochenende kann man Schach spielen. Am Wochenende spiele ich auch gern Schach. Дуже просто. Hören Musik. Am Wochenende kann man Musik hören. Am Wochenende höre ich auch gern Musik. Filme sehen, дивитися фільми. Am Wochenende kann man Filme sehen. Am Wochenende sehe ich auch gern Filme. І що в нас залишилось слово besuchen – відвідувати, відвідувати родичів когось, бабусю, дідуся, Großmutter, Großvater, Großeltern, Tante und so weiter. So, am Wochenende kann man Verwandte besuchen. Am Wochenende besuche ich auch gern Verwandte. Ось те, що у нас вийшло, поєднали. А тепер трошки читання, де ми дізнаємося нові слова в перфекті. Прочитай і зверни увагу на марковані слова. So, Леон. Hallo, привіт. Ich meine, das Wochenende ist die schönste Zeit. Я вважаю, що вихідні – це найкращий час. Am Wochenende habe ich frei und kann viel machen. На вихідних я вільний і можу зробити багато всього. Diese Wochenende habe ich ferngesehen, Briefe geschrieben und ein Buch gelesen. Цими вихідними я дивився телевізор, Написав листа і почитав книгу. Ich bin auch Rad gefahren und im Park spazieren gegangen. Я також катався на велосипеді та гуляв у парку. Und was habt ihr gemacht? А що ти робив? Що ви робили? Давайте подивимося ще раз форми перфекту. Haben gesehen, ferngesehen, Briefe geschrieben, Buch gelesen, читати книжку. А ось тут же з'явилася форма bin. Ми сьогодні якраз про неї поговоримо. Bin gefahren, bin spazieren gegangen, ходити гуляти und so weiter. Hallo, відповідь Мія. Ich mag auch das Wochenende, besonders den Samstag. Мені також подобаються вихідні, особливо субота. Am Samstag ich bin ins Schwimmbad gegangen und da geschwommen. У суботу я ходила в басейн і там плавала. Am Nachmittag war ich im Kino. Після обіду я була в кіно. Ich habe einen Film gesehen. Я дивилася фільм. Er war sehr interessant. Він був дуже цікавий. Am Sonntag war ich zu Hause und habe meiner Mutter geholfen. У неділю я була вдома і допомагала своїй мамі. І у нас є ще Тім. Hallo zusammen, привіт усім. Am Samstag habe ich lange geschlafen. У суботу я довго спав. Am Nachmittag hatten wir Gäste. Після обіду в нас були гості. Onkel Peter ist mit seiner Familie gekommen. Дядько Петро прийшов зі своєю сім'єю. Wir haben Kuchen gegessen und Cola getrunken. Ми їли пиріг і пили колу. Er war lustig, це було смішно. Alle haben Karaoke gesungen. Всі співали в караоке. Давайте ще подивимося, які в нас є слова, ми так їх не назвали. Bin gegangen, bin geschwommen, habe einen Film gesehen, Mutter geholfen, habe geholfen, habe geschlafen, це ми вже знаємо, ist gekommen, haben gegessen, haben getrunken, haben gesungen. Що ж, давайте розберемося з нашими правилами. Це наша наступна сторіночка, так, коли в нас є і haben, і sein. Haben ми використовуємо, коли в нас є рух. Бачите, таких слів не так багато, але вони є. Давайте ще раз подивимося.
Де в нас тут є рух? Підкреслюємо його. Ich bin auch Rad gefahren. Bin, форма bin, кататися, рух. Im Park spazieren gehen, гуляти в парку, spazieren gegangen, також використовуємо з bin. Далі bin gegangen, знову ж таки, und da bin geschwommen. Плавала там, також рух, як ви бачите. Тому використовується форма bin. І давайте останній абзац подивимося ще раз. Ist gekommen, знову ж таки, третя форма, так, він, дядько це він, тому ist gekommen. Що ж, подивимося за нашими таблицями, які форми ми вже знаємо і назвемо їх разом. Fahren, gefahren, ge і закінчення n. Kommen, gekommen, lesen, gelesen, читати, schreiben, geschrieben. Зверніть увагу, що окрім того, що в нас з'явилося г, закінчення n, і у нас змінилися кореневі голосні навпаки. Стало geschrieben. Gehen, gegangen. Інші частинки так приєдналися. Bekommen, bekommen, gefallen, gefallen. Нічого не змінилося. Einladen, eingeladen. Оскільки префікс відокремлюється, ми вставляємо наше «г» посередині і додаємо закінчення «n» – запрошувати. Fernsehen, ferngesehen. Дивитися телевізор. Давайте їх провідміняємо. Ich habe geholfen. Тобто для нашого перфекту ми використовуємо або дієслово haben, або sein, якщо це рух, у відповідній формі, яка змінюється за особами. А партицип, він у нас вже не змінюється. Провідміняємо. Helfen – допомагати. Ich habe geholfen, du hast geholfen, er, sie, es hat geholfen, wir haben geholfen, ihr habt geholfen, sie, sie haben geholfen. Gehen – ходити. Ich bin gegangen, du bist gegangen, er, sie, es ist gegangen, wir sind gegangen, ihr seid gegangen, sie, sie sind gegangen. Що ж, давайте спробуємо вказати наші початкові форми за допомогою таблиці або за допомогою того, що ми вже знали раніше. Essen, gegessen. Fahren, так і буде. Так, gefahren, відрізаємо просто ge. Fahren. Gegangen. Шукаємо, шукаємо за першим стовпчиком, де в нас написано gegangen. Ось gegangen, тобто слово gehen, gegangen. Geholfen, ми його підміняли до слова helfen. Ось я показую його, helfen. Gekommen.
Просто відрізаємо G, стає kommen, приходити, gelesen, відрізаємо G, стає lesen, geschlafen, спати, відрізаємо G, стає schlafen, geschrieben, зверніть увагу, виняток наш писати, написав, написала, ось, schreiben, зміна кореневих голосних, наголошую. Geschwommen, schwimmen, gesehen, відрізаємо G, sehen, gesungen, співали, getrunken, пили. Що тут відбувається? Давайте ось так навіть і зробимо, закреслюємо також наше Г, і змінюється всього одна літера, що стає в нас trinken, trinken і singen. Давайте ще раз, так? Усно назвемо наші форми. Essen, gegessen, fahren, gefahren, gehen, gegangen, helfen, geholfen. Kommen, gekommen, lesen, gelesen, schlafen, geschlafen, schreiben, geschrieben. Schwimmen, geschwommen, sehen, gesehen, singen, gesungen, trinken, getrunken. І спробуємо доповнити наше речення в вправі шостій у відповідними словами з вправи 5а. Die Kinder haben ein schönes Lied gesungen. Діти співали гарну пісню. Dann, hast du diese Kinderfilm? Я б сказала besuchen, наприклад, так, але немає у нас відвідували. Певно, gesehen тоді, так, ось обвожу слово gesehen. Де в нас воно ось gesehen. Hast du diese Kinderfilm gesehen? Чи ти бачив цей дитячий фільм або мультфільм? Felix ist zu Tante Karin und hat ihr im Garten. Саме з цих слів, знову ж таки, обираємо, можливо, gekommen. Felix ist zu Tante Karin gekommen, так, прийшов у гості до Tante Karin und hat ihr im Garten geholfen, і допомагав їй у саду, geholfen. 4. Am Samstag sind die Freunde ins Puppentheater gegangen. У суботу друзі ходили в ляльковий театр. Ось слово gegangen. Habt ihr diese Geschichte, чи ти цю історію читав, читала, gelesen, gelesen.
Wir waren im Café und haben der Kuchen und Limo. Limo – лимонад. So, Kuchen, що ми робимо? Ми його їмо, gegessen. А лимонад ми п'ємо, getrunken. Партицип у нас вже змінюватися не буде за особами. Dann, am Sonntag haben wir lange etwa bis 10 Uhr. Певно, вони довго спали аж до 10-ї, так, geschlafen. Am Abend sind unsere Nachbarn zu Besuch gekommen. Прийшов нас відвідати. Gekommen. Ich habe eine E-Mail an Mia geschrieben, зверніть увагу, як пишеться geschrieben. Frau Bach, wie lange sind Sie im Schwimmbad geschwommen? Frau Bach, як довго ви плавали в басейні? Ось слово geschwommen. Давайте ще раз повторимо наші форми, щоб вони нам запам'яталися. По-перше, сьогодні ми розглянули дієслово перфект з рухом, коли ми використовуємо дієслово sein. Воно буде змінюватися за формами, а партицип також вже не буде змінюватися. І за нашими формами, що в нас вийшло? Essen, gegessen, fahren, gefahren, gehen, gegangen, helfen, geholfen. Kommen, gekommen, lesen, gelesen, schlafen, geschlafen, schreiben, geschrieben. Schwimmen, geschwommen, sehen, gesehen, singen, gesungen, trinken, getrunken. І також, бачите, ось справа сьома, ми вже забули, певно, про наш текст, наші тексти, хто це написав, став імена. Це мається на увазі до оцих текстів, так, те, що ми читали, Леон, Мія und Тім. Давайте будемо ставити по першій літері, щоб ми зрозуміли, хто це був. So, Mia hat geschrieben, ich habe zu Hause geholfen. Я допомагала по дому. Hat geschrieben, ich habe ferngesehen und ein Buch gelesen. Я дивився телевізор і прочитав книгу. Це у нас був Леон, тому ставимо літеру L. Hat geschrieben, zu uns sind Gäste gekommen. До нас прийшли гості, це був Тім. Якщо вам важко, так, якщо вам важко пригадати, хто, наприклад, це був, поверніться до текстів та прочитайте дані тексти ще раз. Hat geschrieben, ich habe Kuchen gegessen und Cola getrunken. Їли пиріг і пили колу, там, де були гості, так? So, das ist auch Tim. Це також наш Тім.
Hat geschrieben, ich bin Rad gefahren. Я катався на велосипеді. Це в нас Леон. Hat geschrieben, ich bin ins Kino gegangen. Я ходила в кіно, і це була у нас Мія. Нарешті щось про Мію у нас є. Hat geschrieben, wir haben Lieder gesungen. Ми співали пісні, там було у нас караоке. Це в нас був Тім. Hat geschrieben, ich bin ins Schwimmbad geschwommen. Плавав в басейні. Це в нас Мія. Так, давайте ще раз спробуємо гарненько написати. Hat geschrieben, ich habe Briefe geschrieben. Написав лист, це був у нас Леон. Це те, що у нас вийшло в вправі сьомій, тому що щось схоже ми будемо писати також в вправі дев'ятій. Ну, давайте ще обговоримо вправу восьму, Spiel unsere Wochenende, гра наш вікенд. Тобто нам необхідно знайти партнера і поговорити з ним про вихідні. Що вони робили в вихідні? Наприклад, am Wochenende haben sie mein Schulfreunde, einige Personen haben sie. На вихідних мій шкільний друг або хтось з учнів там щось робив. Наприклад, was hast du am Wochenende gemacht? Що ти робив на вихідних? Бачимо, що у нас написано в перфекті, і відповідати на дане питання ми також будемо в перфекті. Ich habe Tennis gespielt und was hast du gemacht? Я грала в теніс, а що ти робив? Ich habe ferngesehen, а я дивився телевізор. І нам пропонують зробити допис, як у вправі четвертій. Hallo zusammen, усім привіт! Ich mag auch das Wochenende, мені також подобаються вихідні. Am Wochenende habe ich viel Freizeit und kann viele machen. На вихідних в мене є багато вільного часу, і я можу багато чого зробити. Diese Wochenende war auch toll. Ці вихідні були супер. Am Samstag habe bin ich. Так, обираємо залежно від того, яке слово будемо використовувати. Якщо це буде рух, це буде bin. Am Sonntag, у неділю, тобто в суботу я щось робив, і в неділю я щось робив. Тобто вам необхідно написати буквально хоча б по одному реченню, як мінімум, і кінцівку, своє ім'я в кінці, а бажано по два речення про суботу і два речення про неділю. Поверніться до того, що в нас було, наші дієслова, що ви можете робити, наприклад, там допомагати мамі, читати книжки, дивитися фільми, гуляти und so weiter. І повторіть також форми з перфекту. So, für heute das ist alles. Потрохи вчимо нашу табличку з Perfekt und auf Wiedersehen!